Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так хочу зробити розклад з потоку, яке щастя увірветься в твоє життя. Але щоб ви розуміли, що це розклад для вас, я зараз запитаю, в яких ви зараз енергіях, подумайте про себе, нікого не загадуйте. От, і зараз загальні енергії ми подивимося, що відбувається наразі в вашому житті. Так. М. Ну, <laughs> щастя вже увірвалося в ваше життя, я б сказала так. От, дивіться, вибачаюсь, тут хтось мені зараз. А, вибачте, то несподіваний дзвіночок. І так, любі друзі, дивіться, що відбувається. Король кубків, це карта каже, з одного боку, ви можете вирішувати якісь питання або зі своїм батьком, да, про, про, прохати його, наприклад, про допомогу, от, про ще щось. Ну, або карта каже все ж таки про торжество справедливості, об'єктивність, да, великі досягнення. Наприклад, можливо, ви займаєтесь мистецтвом або наукою. От, в будь-якому випадку така людина, він може вам допомогти вирішити якісь ваші питання, в нього є зв'язки, в нього є якийсь свій корисний для вас досвід. О, то ви могли зараз звертатися до такої людини, знову таки, задля вирішення своїх якихось питань, тому що поруч сімка мечів перевернута, от, і карта каже про те, що, можливо, в ваше життя зайшли якісь плітки, інтриги, да, неприємності, можливо, ситуації навіть, де вас обдурили, і, або ситуації, де вам соромно, тобто ви звідкись тут намагалися внести свої ноги, да? От, ну і ще карта каже, що ви могли бути в якійсь ситуації занадто, занадто впевненими в собі, розумієте? І за того, знову-таки, у вас, може, і відбулося так, що вам треба було просто, ну, ваша самовпевненість надмірна, да, вона могла призвести вас до якихось тут втрат. От, тому що, ну, надмірна самовпевненість, це низькі вібрації, звичайно, воно ж просто так не минає. Да? От, можливо, такі були. Ну, тобто, наприклад, ви думали, та ні, мене там людина, це як приклад, людина люб, любить, та все буде в мене добре, да? Людина взяла там і якось вас зрадила, або за спиною щось там негаразд робила, розумієте, ще щось. От, тож тут про це, тут не про зради, я просто як приклад привела До чого може призвести занадто, занадто самовпевненість. От, далі, помірність, ну це, це чудова карта. В принципі, вона каже про спокійне життя, про те, що ви тут навчилися використовувати дипломатію, ви тут могли отримати грошову допомогу, наприклад, або якісь вигідні умови для себе урвати, як то кажуть. Да? Ну тут ви під захистом вищих сил, любі друзі. У вас могли бути такі, знаєте, приємні, несподівані ситуації, от, ну, от як, як просто чудо, да? Там або когось зустріли там, де треба, або щось почули, як треба. Да? Тобто тут карта каже про оптимізм, рівновагу, терпімість, от, ну і так далі. Позитивні такі вже енергії, да, коли людина заспокоюється і розуміє, так, мені треба внутрішній баланс, тоді мої бажання, наприклад, будуть виповнюватися скоріше, да? Так воно, воно і працює. Ну і далі, дивіться, у вас відбувається остання битва за ідеали, це коли м, хтось з вас вийшов з родини, можливо, ви жили з батьками, або навіть якщо ви одружені, от, хоча тут, тут такого прямого відсилу нема, да, на одруження, але так само ви, навіть якщо в такій родині, ви могли так само вийти, принаймні на якийсь час і поїхати за, задля свого духовного розвитку кудись, наприклад, в ретріт могли кудись поїхати, да, в якомусь проєкті прийняти для себе участь, щоб розвиватися. Тут людина розуміє, що матеріального в мене достатньо, да, я, я вмію заробляти, в мене все чудово, але я хочу відкрити таємниці езотеричні, я хочу розуміти, що таке душа, як з нею е, знайти зв'язок і так далі, і так далі. От, а тож, вісім кубків – це, знаєте, така пошук вищого духу, да, і така битва за ідеали. Тут перехід від старих ідеалів, перехід від матеріального до духовного, реалізація цих планів. Але, звичайно, за цією картою треба демонструвати свою наполегливість а, в бажанні стати на цей шлях саморозвитку, от, а, тому що тоді може бути, можуть збити, знаєте, тому що нас перевіряє Всесвіт, да, коли ми е, якийсь намір випромінюємо себе, хочу це, буду робити це. Всесвіт каже, да, серйозно, окей. А якщо жінка до, до тебе зараз зі сльозами на очах е, підповзе, да, і буде тебе благати на колінах, не кидай мене, не уходь в свій розвиток, нащо воно тобі треба, і діти будуть разом з нею плакати, тоді ти зможеш піти в розвиток, розумієте, тут могло бути так. От, а, тож, в принципі, В принципі, да, ну, далі карти чудові, тож я вважаю, що ви все ж таки зробили свій вибір, от, ви зрозуміли, чого я тепер хочу, як я хочу жити. Ви могли ем, почати шукати, да, як легше мені заробляти, розуміючи, що духовний розвиток дозволяє все ж таки легше і гроші притягувати, да, і по-іншому все отримувати. От, або в вашому житті з'явилась така людина. Це бізнесмен, лицар Пентаклів – це людина повільна, це саме повільний з лицарів, але тут людина розсудлива, да? Він постійно шукає, куди інвестувати, де, куди мені ще там мою пентаклю за, закопати, да, щоб ще одно е, дерево грошове виросло. Тобто це людина в пошуках і, скажімо так, не, ну, не з порожніми руками ця людина могла прийти в ваше життя. От, і тут дивіться, або народження дітей, сонечко, ну взагалі, в принципі, знаєте, дуже-дуже-дуже давно, дуже давно просто, коли е, з'явилось взагалі ворожіння, да, і тоді після сонечко вже ворожки не діставали жодної карти, розумієте? Але я хочу все ж таки запитати, да, якщо ви ще, дивіться, якщо ви ще на етапі, коли ви не отримали своє сонечко, що таке сонечко? Це велика, великий прибуток може бути, це народження дітей може бути, дивлячись, чого ви хочете, да? Це може бути А, виграш навіть якийсь, це може бути весілля, народження дітей, я сказала, да? Щастя, успіх, тобто тут взагалі щасливий шлюб, творчий підйом, приємні новини, тобто тут, ну, все, що ви хочете, ви для себе можете тут отримати, розумієте? От, а, тож, я хочу зараз запитати все ж таки, як вам залишитися, що допоможе вам залишитися на оцих енергіях більш тривалий час, да? Можливо, тому що іноді, дивіться, завжди, коли приходить, ще раз кажу, коли приходить яке щастя, нас так само можуть перевіряти. Для чого? Тому що Всесвіт повинен розуміти, як ти будеш з тим щастям, а, як ти до, до того будеш відноситися, що ти будеш робити з тим щастям, якщо до тебе прийде величезна сума грошей, прийшла, наприклад, да? Ти як її будеш використовувати? Щоб, наприклад, кожного дня напиватися, я не кажу, що ви всі напиваєтесь, але просто як приклад, і так, коли ти кожного дня напиваєшся, ти себе вбиваєш. Да, і тоді Всесвіт дивиться, та ну ні, ну я ж, я ж тобі гроші дав для щастя, щоб ти там активним туризмом зайнявся, ти ж хотів, хотіла, да, наприклад, а ти, а ти не туди. І тоді Всесвіт, та ні-ні-ні, давай, давай грошенята, і людина зливає гроші, розумієте, Всесвіт забирає їх. От, або якась неприємність у людини відбувається в житті, і знову таки всі гроші уходять на вирішення тих питань, розумієте? Отак буває. Тож, любі друзі, треба це розуміти, і давайте зараз тоді запитаємо, як вам, що допоможе вам залишитися якомога довше на цих щасливих енергіях. Вам треба змінити своє оточення, вам треба позбутися усіх людей, хто вас використовує, вам треба виходити зі своїх обмежень, вам треба відкривати очі і реально дивитися на своє життя. Вам треба робити реальні кроки задля себе, задля здобутку м- впевненості в собі. Вам треба прибрати зі свого життя всіх людей, котрі вас зраджують. Тут у вас буде розчарування в тих відносинах, котрих ви наразі є. Але вас можуть зрадити друзі, вони можуть вам сказати неправду про вашого партнера або кохану людину, розумієте? От, а вам можуть брехати, вам можуть закривати очі. На, може бути навіть магічний вплив, коли а, є такі оморочки, коли людині закривають очі, щоб вона не розуміла взагалі і не бачила справжній, справжньої ситуації, яка зараз відбувається. Тут про це, от, тут про якихось фанатичних людей, котрі постійно ем, навколо вас. Ем, ще раз кажу, зради, брехня, інтриги, вам треба буде через це все пройти. Але вам не треба закривати очі, вам тут діяти нічого не заважає, вам нічого не заважає піти з такого оточення. Ви на шляху духовного розвитку, любі друзі. А це означає, що по-любому ваше оточення буде змінюватись. Тож не треба цього боятися, не треба за цього страждати, не треба себе навмисно залишати там, де вам погано, де вас а, мечі стрямляють, стремляють, стремляють, розумієте, один за одним, один за одним і постійно вас якось розхитують, да, вас виводять постійно, заводять в ссори, в інтриги, вас виводять на негативні енергії постійно. Вам цього не треба. Ви, звичайно, будете тут розчаровані у всьому. Але дивіться, що вас чекає попереду. Двойка кубків – це безумовне кохання, призначене згори. Ваші янголи, вони пройдуть з вами весь цей шлях, але вони не будуть за вас скажімо так, і жити ваше життя. Вони можуть вас десь прикрити, але гострий вибір ви повинні робити самі. Не чіпляйтеся знову-таки тут за матеріальне, тому що п'ятерка кубків – це людина зосереджена на тому, що вона втрачає, а не на тому, що в неї з'являється. А з'являється у вас свобода, з'являється у вас гідність, коли ви виходите з неекологічних відносин, там, де вас цькують, там, де вас зневажають, там, де вам кажуть, та куди ти там, да, ти в лайні народився, там ти і помреш. Є отакі друзі, котрі отак от з нами поводяться, да, з людьми. О, тож, любі друзі, у вас попереду самий щасливий, неймовірний А, якийсь союз. Якщо ви не захочете саме кохання, то ви зустрінете людину, котра буде вам другом на все життя, або буде вам гідним партнером в якійсь сфері. Ви будете кайфувати разом, ви будете чути один одного, ви будете поважати один одного. Тут навіть не, не двоє людей можуть об'єднатися, це може бути цілий альянс якийсь, розумієте, декілька якихось організацій або ще щось, але не раніше, ніж ви позбудетеся усіх, хто вам лапшу вішає на вуха і забирає у вас ваше сонечко, забирає у вас щастя, відбирає у вас успіх через те, що е, постійно за вашою спиною навколо вас якісь падляни, якісь підстави, і хтось постійно вам буде сувати палки в колеса. Тож, любі друзі, не розмінюйте своє сонечко. Звісно, це вам треба пройти, але тільки задля того, щоб ви визначились на цьому шляху, з якими людьми ви хочете бути до кінця життя, яких людей і якої якості ви хочете бачити в своєму оточенні, і ви цього отримаєте для себе. Я вам бажаю всього самого найкращого, тримаю за вас кулачки. Я впевнена, що все у вас буде проходити екологічно, тому що потужні карти у вас прям в прямих, в прямих позиціях. Це означає, янголи будуть вас вести, просіть їх про допомогу, просіть їх відкрити обличчя вашого оточення, тому що отаких втрат духовних, моральних і психологічних, ви можете їх запобігти, якщо ви придивитеся, да, краще до свого оточення. От якщо є у вас в оточенні люди, після спілкування з котрими ви себе погано почуваєте, вам якось образливо, вам неприємна якась фраза була, ще щось, знаєте, то люди зі скритою агресією до вас, вони вам заздрять, вони не признають цього і не визнають, але вони вас зрадять аж бігом, тому що вони не хочуть, щоб ви були сонечком і засліпляли їх, розумієте, на вашому фоні вони букашечки, вони нещасні, тож позбувайтеся їх і буде вам щастя. Заходьте в опис, там є контакти мої, є опис а, мого проєкту, на котрий я вас запрошую. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення, з повагою, Софія.